Дякую, Ірина. Переходимо до наступного блоку, який присвячений в нас обліку П Д В. Зараз увімкну демонстрацію свого екрану. Поставте, будь ласка, плюси, коли ви побачите мій екран. Так, дякую вам. Отож, почнемо ми з питання П Д В, яке стосується налаштувань програми. Як налаштувати програму, щоб П Д В визначалася коректно перша подія та зобов'язання та кредит. Але хочу одразу зазначити те, що також показувати буду всі приклади на БАС Бухгалтерія Корп. БАС Бухгалтерія Корп і БАС Бухгалтерія базуються на одній платформі, тому всі налаштування будуть такі ж самі і в звичайній БАС Бухгалтерія. Ми почнемо з меню «Головне», План рахунків. Отримали питання, як нарахувати, як налаштувати програму для роботи з П Д В без використання рахунків авансів по розрахункам з контрагентами. Всі налаштування, що стосуються рахунків обліку в програмі BAS, знаходяться у розділі «План рахунків». Нам необхідно тільки обрати необхідне посилання. Зараз переходимо на рахунки розрахунків з контрагентами. У мене тут тільки три рядочки, це базові налаштування, які йдуть в програмі за замовчуванням. У вас може бути декілька рядочків. Якщо вам необхідно переналаштувати ці рахунки авансів для кожного рядка, необхідно буде повторити ці налаштування в кожному рядочку. Отож, відкриваємо перший. І ось тут аванси видані, нам необхідно прибрати авансові рахунки. Але ось так залишати порожнім ні в якому разі не можна, оскільки саме це може впливати на правильність визначення передоплат, а також визначення першої події з П Д В. Завжди необхідно вказати саме рахунок обліку, який відповідає нашому контрагенту. Це є рахунок обліку з постачальником або ж з покупцем. На вкладці «Рахунки П Д В» ми нічого не змінюємо, оскільки це рахунки обліку за замовченням, які забезпечують нам правильність та коректність формування проведень в документах. Таким чином робимо для кожного рядка, який необхідно змінити, так само і для іноземної валюти, так само і для національної валюти можна зробити. І після цього нам необхідно вже буде працювати з документами. Але хочу також зазначити, що ці налаштування будуть впливати тільки на ті документи, які були внесені в системі після того, як ми з вами це зробили, змінили рахунки обліку. На всі попередні документи ці налаштування впливати ні в якому разі не будуть. Тому, якщо у вас є вже документи проведені, в яких є використання авансових рахунків, і вам необхідно їх змінити, є декілька варіантів подій. Перше, якщо у вас документи у якомусь закритому періоді, тобто вже закрит місяць, ви вже подали, наприклад, квартальні звіти, і ми не рекомендуємо змінювати ці документи просто перепроведенням, оскільки це може порушити вже подані звіти. В даному випадку рекомендуємо зробити документ коригування боргу. Ось він знаходиться у меню продажі або купівлі. І ми просто переносимо борг з авансового рахунку, ось тут, на звичайний рахунок обліку, триста шістдесят перший, наприклад. Ось тут вказуємо контрагента і одержувача, один і той самий контрагент, і просто як мігруємо заборгованість з одного рахунку на інший. Якщо ж у вас є документи в поточному періоді, які можна перепроводити, рекомендуємо зробити це таким чином. Переходимо у цей документ, наприклад, в мене це продажі, реалізація товарів та послуг. Відкриваємо його і на вкладці «Рахунки розрахунків» просто змінюємо рахунок обліку. Рахунок обліку можна змінити, просто перевибравши або договір, або контрагента, але все ж таки не рекомендую цього робити, оскільки під договір можуть підв'язані бути види цін, які встановлені або не встановлені в програмі, і у вас може збитися ось ця таблична частина. Тож безпечніше буде зробити, просто переобравши рахунок обліку в документі та перепровівши його. Коли ми це зробили, і це зробити треба для усіх документів, і в банківських, і документів реалізації, надходження, всі, які в нас стосуються розрахунків з контрагентами. Необхідно буде зробити перепроведення документів в системі, щоб програма побачила правильну послідовність документів. Це можна зробити через меню «Операції», «Групове перепроведення документів». Ось тут обираємо обов'язково тільки поточний період, поточний місяць. Ні в якому разі не закритий період, щоб у вас не, залишки не порушилися ні в якому разі в програмі. Закриваємо. І як же ж перевірити самих себе, що ми точно не пропустили ніяких документів і скрізь поміняли рахунки обліку? Це можна буде зробити через універсальний звіт. Як саме це зробити, я вам покажу у авторському блоці, який ми будемо розглядати трошки пізніше, тож дочекайтесь. А зараз переходимо до наступних налаштувань, що стосуються П Д В в програмі. І, звичайно, це наші договори з контрагентами. Знаходяться вони або через контрагентів можемо відкрити, або ж через окремий довідник договори. Давайте відкриємо будь-який.
І за те, як програма буде визначати першу подію з П Д В, відповідає, по-перше, ось цей параметр – ведення взаєморозрахунків. Якщо в нас встановлено за договором в цілому, це означає, що у вас в програмі включене автоматичне визначення авансів та автоматичне визначення першої події відповідно. Тобто програма сама буде слідкувати за тим, який документ був перший, де повинно визначитися податкове зобов'язання або податковий кредит для виписки податкової накладної. Якщо ж ви обрали ось цей варіант за документами розрахунків, це означає, що ви увімкнули ручний режим. Тобто ви як бухгалтер повинні поєднати документи, які відносяться до одного пакету, наприклад, до однієї операції. Зараз покажу, як це виглядає на практиці. Це ми можемо так само реалізація товарів та послуг. Ось в мене є такий приклад. Договір по документах. І у нас в усіх документах стає доступне поле документ розрахунків. Ось це. Якщо у нас цей документ є першим в системі, тобто перша подія, ми тут можемо нічого не обирати або обирати рахунок, якщо він створений в системі. І тоді програма в нас автоматично сформує першу подію. Ось так. Зробить проведення по податковому зобов'язанню. Якщо ж цей документ є не першим, у нас була передоплата раніше, ми повинні саме вручну її тут обрати. Ось вона, наприклад, в мене. І перепровести документ. Для того, щоб програма зрозуміла, що це є не перша подія і тільки зарахувала аванс. Рахунок шістдесят чотири тридцять один – це зарахування раніше виписаних авансів. Тут вже у нас перша подія не виникає, і програма не буде ем, потребувати виписки податкової накладної. Ось таким чином ми працюємо з даним параметром. Далі, на вкладці «Податковий облік» ми обираємо схему податкового обліку. Зазвичай це за першою подією. Але ось по посиланню всі схеми ми можемо подивитися, які ще ми можемо обрати і застосовувати в програмі. За замовченням є бартер, комісія, перша подія, Z експорт-імпорт. Якщо нам необхідно, ми можемо створити свій метод. Наприклад, в мене це касовий метод, тобто визначення по оплаті. І обрати його в договорі. Це і є основні налаштування, які впливають на правильність роботи з П Д В в програмі, тобто це вид взаєморозрахунків та схема П Д В. Для того, щоб в кінці місяця проаналізувати і перевірити, чи всі документи в нас в системі є, чи всі податкові накладні виписані, і чи правильний порядок навіть документів, чи не задвоєний П Д В. Рекомендую використовувати типові звіти системи. Це в нас меню «Звіти».
І ось тут блок «Звіти з П Д В». Очікуваний, підтверджений і перевірка суми. Наприклад, для того, щоб перевірити, чи всі податкові накладні є в системі, можемо використати ось цей звіт «Очікуваний і підтверджений». Натискаємо «Сформувати» і яку інформацію показує даний звіт. Показує в рамках місяця обраного, які були в нас операції, в яких виникала перша подія. Колонки «Очікуваний» – це в нас означає, що перша подія виникла. Не підтверджений означає, що в нас не виписана податкова накладна. Коли податкова буде виписана або ж внесена в систему, отримана від контрагента, ця сума повинна переміститися у колонку «Підтверджений» і не підтверджений повинна бути порожньою. Якщо ж у нас будуть, наприклад, дублювання визначення першої події, ви будете просто бачити, що в нас декілька рядочків з однією сумою по одному ж тому самому контрагенту. І це необхідно виправити або ж груповим перепроведенням, або якщо ви використовуєте договір по розрахунках, зайти в документ і це виправити. Щоб зайти в документ, це можна зробити прямо зі звіту. Подвійним кліком миші на документі він відкривається і за необхідності можна вказати документ розрахунків, якщо це необхідно. Ось таким чином ми працюємо з налаштуваннями та аналізом П Д В в програмі BAS. Далі переходимо до наступного питання блоку, це як виписати податкову накладну на суму перевищення собівартості над ціною. Так, переходимо знову до реалізації товарів та послуг. У мене є якраз ось, ось такий приклад. У нас є продаж за ціною двадцять гривень, але якщо ми підемо у проводки, ми побачимо, що собівартість була п'ятдесят гривень. Тобто нам обов'язково необхідно виписати податкову накладну на перевищення. Як же ж це відслідкувати в програмі більш зручно, ніж просто заходити в кожен документ і натискати дебет-кредит? Для цього рекомендую використати ще одну програму лінійки LOPAN Soft, називається вона «Аналітика». Аналітика в собі містить розширені звіти для програм BAS. І ця програма пришвидшує та дуже полегшує роботу бухгалтера. Якраз для нашого прикладу нам буде зручно використати звіт «Контроль собівартості». Ось якраз наш модератор Яна додала посилання на детальну інформацію по програмі «Аналітика» до чату, тож можете ознайомитися детальніше. В звіті натискаємо «Сформувати».
І бачимо якраз всі документи, по яких в нас був продаж нижче собівартості. Ось якраз наша реалізація. Бачимо, що так, дійсно ціна двадцять, собівартість п'ятдесят і різниця тридцять гривень. Для того, щоб виписати податкову накладну, ми можемо відкрити документ або із журналу, як і раніше, або навіть простіше, прямо через цей звіт. Подвійним кліком документ відкривається. І далі робимо, як зазвичай, створити на підставі, податкова накладна. У нас формується наша звичайна податкова накладна на підставі реалізації. Тепер переходимо на вкладку «Додатково» і встановлюємо ось цю позначку. База оподаткування перевищує ціну поставки, п'ятнадцятий код. І повертаємося на табличну частину товари. Бачимо, що в нас програма додала додаткові колонки «База оподаткування». Тут ми ставимо нашу собівартість, яку ми бачили з вами тільки що в звіті. І бачимо нашу суму перевищення тридцять гривень. Контроль собівартості – це в нас програма «Аналітика». Бачу запитання в чаті, ось воно. Так, і тепер що робити з податковою накладною? Ми її проводимо. І давайте подивимось. Ой, бачите, у нас виникла помилка. Програма контролює, щоб ми не провели документ без необхідних полів. Необхідно обов'язково вказати рахунок витрат, відрахування з доходу. Вказуємо його та ще раз перепроводимо документ. Натискаємо на кнопку «Податкова накладна», щоб подивитися, що в нас вийшло. Бачимо першу податкову накладну на нашого контрагента. Це звичайна податкова по нашому продажу. І наступна податкова накладна – це наша умовна податкова накладна саме на перевищення бази оподаткування, на наші тридцять гривень. Таким чином, в програмі BAS ми отримаємо одразу два документа. Можемо їх побачити ось у журналі «Продажі», податкові накладні. І відображаються вони ось таким чином. Одна основна податкова, вона як більш чорним кольором, а додаткова вона сірим кольором, це означає, що вона технічна і вона як прив'язана до основної податкової накладної, вона не самостійна. Якщо ми на неї натиснемо, ми все одно потрапимо у нашу основну податкову накладну. Далі ми працюємо, як зазвичай, просто передаємо ці податкові накладні у програму Медок для реєстрації. Так само можна використати програму «Бджола», про яку ми з вами вже говорили у блоці «Зарплата». Ця програма в нас передбачена для обміну документами між BAS та Медок. І якраз ми можемо скористатися розділом «Первинні документи». Обрати період.
Вид документа – це може бути тільки податкова накладна або декілька видів документів, щоб попрацювати з пакетом. Наприклад, ми хочемо і податкову, і реалізацію контрагенту відправити одним рухом. Зараз оберемо тільки податкову. Натискаю «Знайти за параметрами» і бачимо нашу податкову накладну. В програмі «Бджола» вона відображається одним рядочком «Основна податкова накладна». Але якщо ми натиснемо «Передати в медок», в нас в медку буде вже два документи. Тобто програма бачить, що ці документи пов'язані і передає їх одразу обидва для реєстрації. Ось так просто таким чином ми працюємо з програмою «Бджола». Так, а це в нас було останнє питання блоку облік П Д В.